Оглядове колесо Буковель. Просто покажу, що ви побачите, якщо ви підете. триста гривень з людини.
десять хвилин.
десять хвилин їде колесо. Бачите, тут такий пляжик. дев'яносто гривень, та якби з людини. Платите, якщо не берете шезлонгів там і так далі.
Та де безкоштовно?
дев'яносто гривень там писало.
То є подушка наша зробила.
А, то подушка? А, то, а, тут безкоштовно тут там взагалі. Тут така площадочка, бачите, ще є біля стоянка, така немала стоянка, не було її буквально десь за останній рік, напевно, вони тут відкрилися. Гуцуленд там напротив. Тут будують ще там такі, блін, там різні аквапарки і там далі.
Аквапарк.
Той готель вже там в кінці, ну, типу той чорний такий, бачите, отут о зразу. То він вже жилий. І він тут такий, якби.
То обслуговуючі будиночки.
Ну, дивіться, бачите, як воно піднімає, як воно та якби собі рухається. Ну, трошки так, бля, типу воно впирає, бля, ту штангу. <laughs> Ну, дай собі сяду. О, тут звідси краще видно трошки. Ну, аквапарк вже, бля, вже там, бачите, горка вже є.
Горки є.
Тобто вони вже, я так думаю, на другий рік здадуть, бля, то все вже. Дощ падав, бачите, на стеклі трошки. О, тут така картинка.
О, крісло принесли наверх. У Гуцуленді.
В Гуцуленді, бачите, там де те, там вверху самому крісло.
<laughs>
Такий, там далеко. Ну, тут теж щось буде біля Гуцуленду, то бачиш таку площадку теж.
Помаранчеве. Ага, ага. Тут ще. Що там пише? Ще якийсь спа-центр буде.
Так.
Дворів... Дворівневий спа-центр пише.
Так, ага.
Тобто ми зависли, нас то якби чекає, так.
Ні, бо там садять. Не спеціально.
Вони так кожних три, три е, кабінки загрузили, е, пропустили три кабінки і ще раз е, загрузили трьох. І так, так рівномірно вони через кожних три пустих садять людей. Так воно рівномірно, та якби розходиться.
Поїхали.
Поїхали. То ми ще не на верхній етаж.
Ще не, ще не наверху, ні. Зараз ми сфоткаємося наверху.
Ну, зараз ми вже летаємо. М?
Зараз сфоткаємося наверху.
Так? Добре, давай, зробимо. Ото є сама верхня точка вже мене. Перш читайте, ми от знаходимося, бачите? Тут та штанга. І там вже спуск, там вже зависли ми. Так суперово. Тут закривається, бо тут, якби, допустимо, не, не було тих кабінок. В кабінках кондюк, ми, типа, точно працює, бо отак дує класно, жара.
двадцять, двадцять градусів.
О. І, напевно, скло пулі не пробиває, то пластик. <laughs> Але не випадеш точно. Тобто безпека на першому місці в них. Отой, бачите, той, що я говорив, отой чорний. Там же живуть мене. Там же люди живуть, якісь кафе внизу, там діла і так далі. А там далі будують. Тут так інтересно, мене, типу, половину будують, половину вже ж здають. Бізнес, правильно? Мають гроші працювати. Ну, так високо. Так на низ дивишся на людей, такі як комахи ходять.
Ну, найвище в Україні рахується.
Е, саме вище в Україні, так?
В Україні оглядове колесо.
Саме вище в Україні, каже Таня.
Минулого літа ще й воно не було готове.
А там підйомники, бачите, там далеко, отам аж там далеко.
Той основний і той ще другий працює.
А там другий, так, так, ще біля того.
Ні, ну то ну, да, вони так зупинили собі спеціально, щоб люди щось трошки побачили.
Ну, вже вниз йдемо.
Ага.
Ну, там ще одну качелю просто зробили. Де то крісло? Вона ж того внизу є качеля, та така велика.
Ага.
А там вверху ще одну, і то крісло перемістили знизу, знизу вверх.
А, та, та, тоді на той, бля, та.
Так. Типа там ще доробляють того зелене.
Ага. Ну, вони його далі продовжують просто, я так поняв, бля.
Ага, так.
Ну, в Гуцулленді ми отримали задоволення, коли були. Ми... Там реально ми просто є на що подивитися. І... От така картина. Тобто майте на увазі, що колесо в Буковелі, ну не знаю, як кому. Та якби нам сподобалося. Все, буду закінчувати, тому що ми вже так якби йдемо вниз. Вже я думаю, що нема що знімати там. Ні, ну аквапарк буде, бля, крутий, бля, тут там та якби буде на що подивитися і чим зайнятися. Бля.
Ті, що готелі з басейнами <laughs> і спа трохи прильоті.
Та, та, бля, та. Посунуть їх трохи, бля.